Ясність сміливо говорить відтепер у моїй душі. Вона прийшла м'яко, але потужно, через розуміння всього, що було пройдено, прожито. Там, де були сумніви, тепер сміливість. Дух Святий вирівняв все моє життя загалом. Сумніви у своїй цінності розчинені, ілюзії впали, немов одяг старий. Звички, які затримували зростання, благополучно пішли на інтеграцію Творцю. Душа більше нічого не чекає в сум'яті. Їй все дано і давано божественний прозрів. Все, що призначено їй, обертається навколо неї в ритмі Всесвіту і притягується в потрібний момент потужнім магнітом внутрішньої сили. Ясність – це і є сила божественна. Ясновидіння, проникливість її похідні. Вони нагороди даровані. Ясність – це світ із самим собою. Це нове повітря і нові води усвідомленості. Це грандіозний поворотний момент, коли війна в душі здалася світу по всій землі.